Влаштуйся зручно. Сядь на краєчок стільчика або в позі лотоса і ручки поклади на колінки долонями вгору. Зроби глибокий вдих, видих, і ще раз вдих, видих. Відчуй, як тіло починає бути розслабленим, а дихання м'яким. Знайди на підлозі точку розслаблення і зроби ще два рази вдих і видих і закривай очі. Дозволь звичному світу на мить зникнути. Уяви, що ти перебуваєш у тиші, такій глибокій, ніби вона існує лише всередині тебе. У цій тиші немає минулого, немає тривог і немає думок. Є лише прозоре зараз. Зроби вдих і на видиху побач, як все твоє тіло починає наповнюватися енергією прямо із серця, енергією любові, достатку, підтримки. Тебе вже достатньо. І зараз всю увагу переведи на серце. Уяви найщасливіший момент в твоєму житті. Це може бути якісь події або обставини, люди. Наповни зараз серце своє теплом. І зараз подякуй своєму серцю, своїй душі за все, що в тебе є. Якщо ти хочеш щось отримати, також дякуй за те, що це вже є в тобі, це вже є у тебе. Якщо тобі потрібна сім'я, діти, дякуй за те, що вони вже є у тебе. Якщо тобі потрібно міцне здоров'я, дякуй за нього, що воно вже в тебе є.
І зараз побач, що там, де твої п'яточки вниз ростуть великі корені, як у дерева. Зроби глибокий вдих через серце. І на видиху відправ всю цю любов вниз по корінню аж до ядра землі, до нашої мами енергетичної. І побач, як вона приймає цю любов і дякує тобі. І знизу закручується великий шар енергії, який починає підійматися вгору по корінням. Далі входить там, де твої п'яточки, піднімається по ніжкам вгору. І далі по хребту. І виходить через маківку вгору в космос. І зараз знову вся увага на серці. Відправ найпрекраснішу посмішку і любов через маківку вгору в космос до Творця. І побач, як він приймає цю любов від тебе і зверху закручується сріблястий шар енергії, який спускається вниз через маківку, проходить по хребту і опускається вниз до ядра землі. І зараз через тебе проходить дві енергії – енергія землі і енергія космосу. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла починає розслаблятися. І тепер побач, як ці дві енергії знизу починають притягуватися одна до одної і скручуватися у спіраль, яка піднімається все вище, вище, проходить через твій хребет і підіймається вгору в космос. І у цих двох енергій немає ні початку, ні кінця. І зараз побач, що там, де твій хребет, у тебе створився яскравий стовбур енергії. І тепер побач, що ти зараз знаходишся в своїй аурі, в центрі. Аура – це шар, куля навколо тебе. Вона на витягнуті руки. І тепер ми цей промінь енергії, який створений в тебе на хребті, будемо розширювати до ширини аури. Зробимо глибокий вдих і на видиху розширяємо до ширини аури, окутуючи себе енергію землі і космосу. Ще раз глибокий вдих. І на видиху розширяємо до ширини аури.
І зараз відчуй тишу. Немає минулого, тривог, думок. Є лише прозоре зараз. Зроби вдих. І на видиху уяви, що ти виходиш за межі свого тіла і стаєш світловою фігурою, що стоїть на вершині лісової скелі. Під ногами теплий камінь, відчуй це тепло, а навколо щось величезне, і воно кличе тебе. І ти розумієш, це енергетичне поле, світобудова – це і є потік. Він живий, він відчуває тебе. Зроби крок уперед, і твоє тіло розчиняється у світловій ріці. Ти не падаєш, ти летиш, ти крапля світла, що тече у величезній ріці життя. Потік м'яко несе тебе, і ти відчуваєш, як кожна клітинка наповнюється іскрами руху, усвідомлення, чистого натхнення. Ти рухаєшся крізь шари енергії. Кожен з них активує в тобі щось забуте, але рідне. У першому шарі відчуття, що ти можеш усе, що ти пам'ятаєш свій шлях. Далі прозріння починають складатися в образи. Подивися навколо. Ти бачиш спалахи, наче кадри з майбутнього, або знаки, або, може, це давні символи, які раптом стають зрозумілими. Можливо, це будуть обличчя, міста, руки, жести, невиразні дії. Просто спостерігай. Нічого не тлумач, потік сам знає, куди тебе вести. Відчуй, як крізь усе тіло пробігають мурашки. Це твоє внутрішнє так. Саме в цей момент потік ідей проривається у твою систему. Це запуск. Дозволь потоку пройти крізь твою голову, груди, живіт.
А тепер він вилітає в простір. Ти стаєш провідником ідей, натхнення і високочастотних рішень. Скажи подумки або вголос: я відкрита, відкритий потоку. Я дозволяю ідеям вільно входити в мене. Я довіряю тому, що мені кажуть. І тепер не рухайся. Нехай все всередині затихне. Відчуй, ніби щось перемкнулося. Твоя система більше не особиста, вона налаштована. Ти згадала, що завжди була з'єднана із джерелом ясності. Побудь у цьому ще трошки. Запам'ятай тілесне відчуття цього стану. Воно буде твоєю точкою входу кожного разу. Коли згадаєш, і тоді осяяння повертатимуться. Зроби глибокий вдих і на видоху повертайся в своє тіло. Відчуй свої пальчики, ніжки, поворухни ними і через точку розслаблення. Повільно, коли ти будеш готова, відкривай свої очі.